Служба зовнішньої розвідки Росії зробила сенсаційну заяву. Вони звинувачують російських опозиціонерів еф бе ка, видання «Медузу» та видання «Проект» у співпраці з британськими та французькими спецслужбами. Нам то щодо хороших руських, але чекайте, це не саме смішне. Ця заява попередження, нібито російські опозиціонери співпрацюють з підлими європейськими шпигунами, щоб дискредитувати нашого мальчика в трусіках Трампа. Я серйозно. Ще раз. Російська розвідка тепер захищає американського президента. Як вам таке? Але далі більше. Браві російські розвідники попереджають, що підступні опозиціонери риють інформацію про негласні зв'язки американців з російськими компаніями «Газпром», «Ростех», «Роснефть» та «Росатом», щоб використати цю інформацію для дискредитації Трампа. Віткофф, то ти. Ну і докупи згадали минулу історію, де еф бе ер вже намагалося знайти зв'язки Трампа з Росією, але справа розвалилася після обрання його президентом. Судячи зі всього, ці видання готують чергове розслідування, яке має стати бомбою. Але іронія в тому, що в принципі вже все ясно. Існують прямі інтереси Трампа у російському енергетичному бізнесі. Тобто, поки ви задаєте питання, чи є Трамп російським агентом, вам тут така цікава відповідь на тарілочці. Його захищає розвідка Росії та прямо вказує, в яких компаніях його інтереси. А ще так, до теми нагадаю, що в США нещодавно розірвалась інша інформаційна бімба, де людина з департаменту людських ресурсів заявила, що Ілон Маск зі своїм Доге примусив його надати доступ до надчутливих даних мільйонів федеральних службовців, після чого відбулось підключення з російських ай пі, викачування інформації та видалення всіх логів. Підчистили сліди. Класно? Спостерігаємо. Очікуємо щось дуже цікаве і бурхливе найближчим часом. Все буде добре. До завтра.